Хочу вас познайомити пару страв з нашого нового закладу, який називається Шака. Це чудове поєднання п'ятьох кухонь. Перше — це китайська, корейська, японська, полінезійська та американська. Це Шака People, це гавайська кухня. Гавайська кухня вона не дуже розповсюджена по там світу, да, особливо в Україні взагалі, мабуть, немає. Але ж вона заслуговує особливої уваги, тому що, ну, до речі, дивіться, ось ну, тема дуже китайський, це гарантовано. Це страви з ну, десь із меню найкращих ресторанів Гаваї. Да? Це китайський салат овочевий з куркою. Це ж місце, воно знаходиться на місці Жасміну. В Жасміні було найпопулярніша страва. Це салат китайський по-домашньому. Тобто це було топ. Вухо мариноване гостре і салат китайський по-домашньому. Ця страва, вона дуже класна. І якщо ви проїжджаєте по Лобановського, завітайте до нас і спробуйте цю роботу нашого шеф-кухаря. Чекаємо.